Страусина ферма у селі Литовеж – ідея, яка здивувала навіть місцевих. 4 роки тому сім'я Мусіїв вирішила зробити щось абсолютно незвичне. Почали із 12 страусів і вже з перших тижнів помітили, як до них потягнулися діти. Бо ж, як каже власник ферми, у їх місцевості такого бракує.
В місті у нас нема куди сходити.
Угу.
Не, ну, щось десь відпочинок, щоб було ну, дітям цікаво. От діти не мають чим зайнятися, і дорослі діти, от щось цікаве.
Угу.
Ото, ну, дружина так подумали з дружиною, і син підключився, каже, ну а що, страуси.
Угу.
Близько в нас такого немає. А в центрі десь України, там на заході, в Закарпатті є страуси. Ну, далеко.
З початком війни, каже Ігор Мусій, з'явилася ще одна велика мета – облаштувати простір для відновлення та реабілітації військових.
Це до війни так задумали, що дитячий контактний зоопарк мав бути.
Угу.
Що з тої сторони будиночок ще от будую, там ще один має бути. А війна почалась, то, думаю, так, такі задумки почалися.
Угу.
Хочу побудувати реабілітаційний центр для військових. Вон павич ходить, хлопчик, теж ще молоденький, ще і це саме дівчинка.
Ага. Угу.
Шум тут постійно такий, собачки,
А скільки у вас тут ділянок? Ви взяли?
шість ділянок.
Власник ферми каже, тут можна спробувати страусині яйця, але страви з них незвичайні, бо ж приготувати їх – це ціла технологія. І, як каже власник, перший кулінарний експеримент родини Мусіїв виявився веселим провалом.
Вони дуже смачні. Яєчка, це треба вміти приготувати.
Угу.
Це не кожен ще зможе таке приготувати. Що, це почалося від того, що я привіз страусят маленьких і купив одне маленьке яєчко.
Так.
Воно ж теж не може довго бути. Син говорить, тат, давай, каже, зжаримо.
Так.
Кажу, все рівно, ну, шкарлупка, що була. Там сказали, що як дістати. Ну, як два хлопці взяли, дирочку зробили, яєчко на сковородку. Ну, не це. Що то ми по кусочку з'їли, малий поїхав додому, а я сам тут цілу неділю то яєчко перевертав.
Угу.
З того самого. Ну, неправильно зготували. Там.
Страуси не лише красиві й граціозні, а й можуть бути небезпечні. Зокрема, удар ногою може бути фатальним. Але попри все, ці тварини, наче магніт, притягують відвідувачів.
Головне боятися ноги. Це в них одне
Найсильніше, да?
зброя і для, щоб втікти, і так, щоб захиститися.
Ну так, то ж є ж перегони страусині.
Є. От, ну, бачите, якби була хороша погода, всередину можна до них зайти, це виходить, ну, адреналін.
Ферма сім'ї Мусіїв не просто розвага, а місце сили, тепла й нових ідей. Бо ж тут у кожного страуса своя історія, а в кожного відвідувача гарантовано яскраві враження.